Друзі, сьогодні ми у Слов'янську, разом зі мною 21-й державний пожежно-рятувальний загін, місто Лиман Донецької області. Я дуже пишаюся стояти поряд з вами. Ви кожен день боретесь з вогнем, постійно рятуєте наші ліси, тушите ці пожари. Скажіть, будь ласка, для чого вам цей інструмент? Це все, що ми вам сьогодні передаємо.
Також хочу вам подякувати за надання нам такої допомоги. Ну, дивіться, ранцеві вогнегасники і також повітрядуючі для гасіння пожеж в лісах. Зараз кожен день ліси горять, ворожі обстріли. Зараз вони нам дуже необхідні, тому що територія замінована і не везде можна під'їхати на автомобілі, і приходиться вручну гасити пожежі. Все дуже удобно і практично набрати туди води, ну і піти до осередку пожежі. Зараз вся техніка працює кожен день на виїздах, і якщо щось поламалося, то також нам потрібні інструменти для ремонту автомобіля. Дякую всім небайдужим, що залучилися до збору, і завдяки вам у нас з'явився це необхідні інструменти для використання в роботі.
А я ще раз хочу подякувати нашим хлопцям з ДСНС за те, що постійно рятують наші ліси, наші будівлі від пожеж. Дякую вам велике.
Дякую вам.